Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Моя мова яка?" Моя мова яка? Мелодійна. Моя мова яка? Багата. Моя мова яка? Дзвінкоголоса. Моя мова яка? Співуча. Моя мова яка? Милозвучна. Моя мова яка? Лагідна. Моя мова яка? Велична. Моя мова яка? Сонячна. Моя мова яка? Жартівлива. Моя мова яка? Життєдайна. Моя мова яка? Калинова. Моя мова яка? Виразна. Тепер ви знаєте, діточки, яка наша чудова українська мова. Дякую вам за увагу. Гарного дня!